Доброго дня! Ще сьогодні хочу вам розповісти про додаткові виплати до пенсій, хто їх зможе отримати. Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд. Значить, Кабінет міністрів України своєю постановою від п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року вніс відповідні зміни до бюджету Пенсійного фонду на дві тисячі двадцять третій рік та збільшив цільові призначення на виплату пенсій за минулі періоди особам, які мають статус внутрішньо переміщених. Тобто пенсіонери, які мають тут статус внутрішньо переміщеної особи, у пенсійних справах яких обліковуються пенсії, які не виплачені за минулі періоди, таким пенсіонерам додатково виплачено і будуть ще виплати у розмірі одного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто у розмірі двох тисяч дев'яноста три гривень. Такий особливий порядок виплат, е, пенсій за минулі періоди особам з числа внутрішньо переміщених осіб визначено відповідною постановою Кабінету міністрів за номером одинадцять шістдесят п'ять. Наступну виплату пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, планується провести у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тож дана категорія пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщених і які мають невиплачені за минулі періоди пенсії, додатково отримують по дві тисячі дев'яносто три гривні. Наступна така виплата буде вже передбачена і очікується у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь надалі на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Можливо, ви про щось хотіли поговорити, поділитися якоюсь своєю темою чи інформацією, пишіть мені в коментарях, я обов'язково їх перечитаю. А, і обов'язково розповім наступні відео, дам відповідь на ті питання, які вас цікавлять.